Пане Петре, загалом, як ось зміна погодних умов, поява великого шару снігу, так, на ось якраз на фронтах, там в тому регіоні, на півдні і на сході, як це впливає на бойові дії?
Впливає холодно, ми ж розуміємо, що людина, котра перебуває в літній формі одягу і екіпірована, це одне, а коли доводиться на себе одягати дуже багато одягу, це інше. Плюс коли людина фізично працює, потовиділення і теплообмін зовсім інший, ніж влітку, не дай Боже перемерзати. Тобто, звичайно, це все ускладнюється банально упритул до приготування гарячої їжі, не кажучи вже про техніку, котра не може рухатися мокрим ґрунтом. Натівські танки важать 57-75 тонн, натівські БТР, БМП важать починаючи від 20 тонн, радянські танки 36-43 тонни, БТР, БМП у межах 12 тонн. Звичайно, все ускладнюється, але разом з тим, якщо умовно дійде до великих морозів, треба, щоб було нижче, ніж мінус 15, щоб ґрунт суттєво промерз, то тоді можна і ним буде рухатися. А в частині легкої бронетехніки, якої ми доволі непогано наситилися за даний період, то направду є різниця від між минулої зими. Дійсно, є нюанси у погоді, але у такому глобальному контексті вони тільки понизять інтенсивність бойових дій, але жодним чином не скасують.